Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, малюю новорічну ялинку. Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. У святковій залі стоїть як картинка, весела зелена красуня ялинка. Правильно. Круг ялинки справжнє свято, тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик, всі зустрічають Новий рік. Молодці. Яка в нас новорічна ялинка? Яка в нас? Зелена, іграшки, подарунки, гірлянди, гілочки, кульки. Так, розглянемо, будь ласка, розгорнули свої зошити, сторінка 25. Дивимося перше завдання. Малюночки, чи пов'язані вони між собою, як ви думаєте? Так, пов'язані, тому що розповідається історія ялиночки. Що відбувалося з ялинкою? Вона собі росла в лісі, до неї приходили в гості різні звірятка. Тут людина вирішила зрізати ялинку, так вона її зрубала. Прикрасили її вдома яскравими кульками, гірляндами, ліхтариками. Чому плачуть лісові мешканці? Тому що вже тепер немає там ялинки, тому що вона зрубана і радою. Так, як ми можемо з вами зробити, щоб і в нас був Новий рік, і мешканці лісу не сумували? Ми можемо з вами купити штучну ялинку. Або ялинку в горщиках і свято, і ялинка так само не завдамо їй шкоди. Будь ласка, подивилися наша табличка. Нам потрібно з вами прочитати слова і доповнити своїм. Давайте назви предметів. Ліс, ялинка, іграшки. Назва ознак. Зелена, красива, новорічні. Назва дій – росла, зрубав, приніс. Отже, вставляємо свято, радість, діти, святкові, веселі, щасливі, поставив, прикрасили, святкували. Пишемо свято, радість, діти. Ознаки. Святкові, веселі, щасливі.
І третя колонка, третій стовпчик. Поставив, прикрасили, святкували. Так, ідемо з вами далі. Намалюємо з вами словами розповідь про ялинку. Де росла ялинка? У лісі. Що зробив тато? Зрубав ялинку. Що сталося з ялинкою вдома? Її прикрасили. Якою стала ялинка? Гарною. Так, отже, бачимо, у нас на сторінці 26-27 є рядочки. Ми тут будемо записувати наш текст. Отже, пишемо: у лісі росла ялинка. У лісі росла ялинка. Так, наступне речення. Тато пішов і зрубав її. Пишемо: тато пішов і зрубав її. Так, далі. Вдома ялинку прикрасили іграшками, а звірі в лісі сумують без неї. Пишемо: вдома ялинку прикрасили іграшками. Наступне речення. А звірі у лісі сумують без неї. А звірі у лісі сумують без неї. Так, йдемо з вами далі. Далі в шостому завданні вам потрібно намалювати новорічну ялинку. Або це просто ялинка без іграшок, яка, наприклад, росла в лісі. Так, або ви можете намалювати вже ялинку з іграшками, яка вона прикрашена в нас вдома. Ось, наприклад, які бачимо, зображували і в лісі, і просто ялиночку, і фарбами, але ми давайте краще олівцями. Так, давайте розгадаємо ребус. Що це в нас? Так, берет. Прибрали ти. Бережи. Бережи, запам'ятали. При, це в нас що? Борода, бо і а. Природу. Природу. Бережи природу. Отже, записали. Бережи природу. І у вас там буде такий соціальний ролик, який ви зможете проглянути про ялинку. І завдання намалювати новорічну ялинку. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!